Привіт, мої хороші! Сьогодні хочемо поділитися з вами рецептом бездріжджового тіста для піци. Для цього беремо одне яйце, трошки збиваємо його з пів чайною ложкою солі. Добавляємо 150 мл молока, усе змішуємо. Потім беремо пів чайної ложечки соди і гасимо її оцтом, у мене яблучний. Вливаємо частинку оливкової олії і починаємо поступово всипати муку. У мене 400 грам, можливо, потрібно буде додати більше, все залежить від муки і від розміру яйця. Дивіться по тісту, головне його не забити. Взагалі ми завжди робимо подвійну порцію цієї піци і випікаємо її з різними начинками, кому яка до вподоби. Також тісто можна приготувати заздалегідь і тримати його в морозилці, а коли буде потрібно, дістати, розподілити начинку і спекти. Начинка може бути будь-яка, все, що є в холодильнику. Ковбаска, м'яско, різні овочі, гриби. Ми навіть робили з готовим фаршем. Все залежить від ваших смакових вподобань і можливостей. Тісто спочатку вимішуємо виделкою, а потім рукою. В кінці додаємо залишки олії, вона допоможе гарно домісити, вимісити тісто. Ось таке у нас виходить м'якеньке тісто, еластичне. Завертаємо його в харчову плівочку. І ставимо в холодильник на 10 хвилин, поки можемо приготувати начинку. Сьогодні у нас буде піца 5 сирів, всі, які були в наявності. Натираємо сири і можемо діставати тісто. Тісто треба розтачати дуже тоненько. У мене навіть занадто товсте вийшло в цей раз, бо ми взяли прямокутний противень. Якщо беремо круглу форму, то з цієї порції виходить 2 піци. Качалкою розтачуємо його тонесенько. Можна також його розподілити навіть і рукою, воно еластичне і м'яке.
Змащуємо томатно-часниковим соусом, додаємо ложечку майонезу і розподіляємо по тісту. Викладаємо начинку. Випікати будемо в розігрітій духовці до 200 градусів, приблизно 10-15 хвилин до золотистого кольору бортиків. Піца виходить смачна, тоненька і з доступних інгредієнтів. Спробуйте обов'язково. Бережіть себе, всім смачного!